Як завжди, радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми розглянемо новинку від компанії UMIDIGI. І це їх новий смартфон з моделлю Note сто п'ять G. Смартфон, який має доволі непогані характеристики, класний дизайн і доступну ціну. Одразу на коробці ми можемо побачити, що виробник вказує шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, але є такий момент, що тут вісім гігабайт вбудований, плюс вісім гігабайт віртуальної пам'яті, яка береться з ес ес ді накопичувача. Безпосередньо двісті п'ятдесят шість гігабайт ROM, шість і вісім екран, сто двадцять герц, Ultra Clear, має бути класний екран, і камера п'ятдесят мегапікселів, яку ми сьогодні в цьому відео протестуємо. Колір даного смартфону Rock Black, ну і коробку ви вже могли побачити у відео. Відкриваємо коробку. Ось так запакований смартфон. Одразу я бачу наклеєна плівка, одразу він в чохлі. Ось так він виглядає. Логотип UMIDIGI. Давайте ми цю плівочку знімемо. Ось так вона знімається. Це захисна плівка. І плюс на екрані вже наклеєна плівка, яка буде захищати безпосередньо, за якою ви можете ходити. Великий екран, великий смартфон. Відповідно, Note говорить про те, що це розмір, скажімо так, збільшений смартфону. З задньої частини можемо побачити ось такий гарний модуль камер. Дві, три камери в нас, виходить, спалах. Давайте чохол знімемо, оцінимо дизайн смартфону. Чохол силіконовий, такий рифлений. І сам смартфон. Такий колір цікавий. До речі, цікавий. Вже був подібний смартфон у мене на каналі на огляді. Така структура типу, ну, як знаєте, крига. Ну, але, відповідно, смартфон чорного кольору. Приємно. Відбитки пальців, ну, я не скажу, щоб якось лишалось. Бокова рамка, ну, це пластик, але теж така цікава структура. Смартфон доволі легкий, приємно відчувається в руках. Зібраний він гарно, нічого не скрипить, знаєте, все під'єднано гарно. Підложка і всі модулі камер виконані теж гарно. Виступає він, я би сказав, що небагато. Ну, два модуля такі кидаються одразу такі великі, один менший, спалах, п'ять джі написано, п'ятдесят мегапікселів. Збоку в нас є кнопки, получаються кнопки гучності плюс-мінус, натискаються вони приємно. Кнопка включення, блокування, розблокування. Збоку тут є ще додаткова кнопка, лоток під сім-карту, зверху три п'ять роз'єм джек для навушників, мікрофон, знизу також мікрофон, Type-C і отвір під динамік. Ну, зверху безпосередньо камера і теж вбудувався динамік верхній. Давайте запустимо смартфон.
Потримаємо кнопочку, він зараз має запуститись, пішла загрузка. Давайте подивимось поки що в комплекті. В комплекті є інструкція, отак одразу вона виглядає. Кабель червоного кольору, це фішка UMIDIGI, вже не перший бачу смартфон з таким кабелем. Кабель в нас Type-C, получається, так, давайте подивимось. Type-C, Type-C, блок живлення. Блок живлення на скільки ватт? На двадцять ватт максимально. Ну і скріпка для лотку. Так, запустився смартфон, є українська мова, обираємо одразу і натискаємо перше налаштування. Підключимося до Wi-Fi. Буквально пройшло кілька хвилин, смартфон завантажився і готовий до роботи. Давайте оцінимо всі, скажімо так, особливості системи і самого смартфону. Значить, по стандарту зараз іде налаштування, суто на Wi-Fi, я сім-карту не вставляв. Ось так виглядає меню бокове. Якщо відкрити шторку, ну, безпосередньо ось так виглядає шторка. По вигляду, в принципі, цікаво виглядає. Як для бюджетки, як для недорогого смартфону, то оболонка, ну, достатньо приваблива. Смартфон, при тому, от зараз він ще провантажується, працює доволі адекватно. Стосовно екрану сто двадцять герц, ну це взагалі круто, що він плавний. Екран, до речі, по якості мені подобається. Якщо говорити, наприклад, про шрифти, про відображення інформації, чіткий дисплей, йому роздільної здатності вистачає, для очей дуже приємно. Я незалежний від шиму, то, в принципі, мені нормально. Значить, про сам телефон, якщо ми перейдемо, тут показується версія п'ять джі, базова частота, тут у нас поки що нічого не бачу. Версія Android чотирнадцять стоїть. Процесор Unisoc T сімсот шістдесят п'ять, оперативки вісім гігабайт плюс віртуально розширюємо. двісті п'ятдесят шість у нас ROM пам'ять для файлів. Ну, це модель тут показується, ну і, в принципі, все. Це такі основні характеристики. В системі смартфон працює, ну, доволі швидко, мені це подобається. По стандартних застосунках, ну, тут є такий Tools, калькулятор, компас, нічого зайвого бачу немає. По суті, Google сервіси встановлені, ну і більше нічого немає. Стандартна оболонка така, скажімо, для UMIDIGI, похоже на чистий Android, але в цілому бачу, що трошки шторка відрізняється. Ну, це в кожного, відповідно, виробника по-різному. Перше враження от по роботі смартфону хороше. Наприклад, відкриємо камеру. Лише цього разу дозволити. По першому разу запис, точніше показую вам як. Ну і все, камера готова до роботи. Переключення між режимами таким чином відбувається. Режим п'ятдесят мегапікселів. Трошки він підвис, але от далі він працює добре. Панорама.
Ну і відповідно ці режими ви можете собі використовувати. Тест смартфону по відео та по фото буде в кінці відповідно цього відоса. Що можна також сказати додатково по екрану? Яскравості йому вистачає, все, до речі, на максимум. Я би навіть скрутив на менше, тому що так буде більш комфортно. Якщо говорити про рамки екрану, то по боках і зверху вони, скажімо так, доволі маленькі. Знизу є невеличке підборіддя. В цілому це виглядає непогано. Як для бюджетки, воно не таке величезне, і по боках рамки ще, скажімо так, ну, доволі привабливо виглядають. Даний смартфон в руці лежить приємно, він доволі тонкий, він легкий, не дивлячись на те, що це Note-версія, великий екран, але все ж таки смартфон е, дійсно лежить в руці гарно. Ну і відчувається по матеріалу, хоч він і пластиковий, теж непогано. Що ж стосовно частоти оновлення екрану, то тут можна встановити автоматично, можна поставити фіксовано, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять, ну і ви собі обираєте. Цей смартфон, якщо говорити в цілому, він буде класним таким варіантом, знаєте, робочим смартфоном, можливо, смартфон для дитини. Якщо ви хочете придбати такий варіант, недорогий, але при тому з хорошим акумулятором, з хорошим екраном. І це, скажімо так, за таку ціну реально дійсно хороший результат, тому що сто двадцять герц, екран чіткий, акум нормальний, телефон виглядає симпатично і камера теж доволі непогана. По прикладах, по фото та по відео ви це можете оцінити. Ну а зараз безпосередньо тест камери. Включений режим чотири кей тридцять кадрів. Так, максимальна тут підтримка йде чотири кей, але насправді вказати можна багато, але по вигляду я не бачу, щоб тут було чотири кей. Картинка, ну, більш-менш, коли стабільно тримати в руках телефон, доволі якісна, але все ж таки воно якось розмиває, чіткості не вистачає. Ну, про плавність тут мова взагалі не йде. Я би сказав, тут навіть двадцять п'ять кадрів. Тому, якщо брати по відео, то не варто орієнтуватись на цей смартфон на ті п'ятдесят мегапікселів, що він буде класно записувати відео. Типу картинку передає, але ну, вона така нечітка, і по фокусу трошки тут є моменти, знову ж таки, хоча, хоча доволі так швидко фокусується, але якось об'єкти дуже сильно певні розмиває. Звук безпосередньо також оцінюйте, тому що запис іде на вбудовані мікрофони. Ну і також не сказав, що зйомка зараз один ікс, отак можна переключитись на два ікс. Ось так він сфокусувався на клавіатурі, і це у нас три ікс. По зуму доволі непогано, до речі. Ось так ми переключаємося назад.